Добрий ранок. <laughs> Я з патчами зробила каву і вриваємось в цей влог. Ну, я спочатку п'ю каву і, мабуть, вже скоро знімаю патчі, а потім починаємо вложик.
Ну що, я вже привела себе в порядок, зробила макіяж, випрямила волосся і давайте розповім взагалі, чому це я серед білого тижня вдома, чому я у відпустці, тому що цей влог мав бути з Парижу і ще з декількох країн <laughs> Європи. Наприклад, сьогодні я мала бути в Берліні, завтра я мала бути в Парижі, а ще в Кракові і в Празі. Я запланувала такий автобусний тур країнами Європи, звичайний, коли їдеш автобусом, гуляєш по містах. І він скасувався. Нам пропонували інші дати, але в мене вже була погоджена відпустка в Іванки, з якою я мала їхати, теж не виходило на ті дати. Тобто, ну, перемінювати щось, переіначувати не було якось бажання і не виходило. Тому я залишилась вдома. Як то кажуть, все, що не робиться, те робиться на краще. Якщо цього туру не мало бути зараз в цей період, значить його не мало бути в цей період. І я це сприйняла як так, як це має бути. Звичайно, я трошки понила, що <laughs> зараз я маю бути в Берліні і в Парижі. Звичайно, я трошечки тут розстроїлась, але, ну, є як є. Ось, тому зараз буде звичайний домашній влог, такий влогмас. Я цю відпустку використовую з користю. Я вчора там прибирала, генералила, а сьогодні я планую десь прогулятися і взагалі, коротше, взяти з відпустки по максимуму. Поки я фарбувалася, я тут надумала, давайте я вам покажу свою люксову косметику і розповім свої враження саме від люксової косметики. Її в мене є не так багато, але час від часу я щось купую, щось пробую. Ну, перш за все, щоб спробувати, щоб порівняти, чи дійсно воно варте своїх грошей і звання люкс. Ну і друге, да, десь там, щоб поставити собі відміточку, що я можу собі це дозволити, що в мене є люксова косметика. Ну, в кожного є свої якісь фішки, я люблю косметику, тому мені теж цікаво спробувати щось із люксу. У мене небагато. Перше, це тоналка від Shiseido. Зараз я, напевно, переставлю камеру так, щоб показувати продукти. Перше, що хочу показати з люксової косметики, це тональний засіб від Shiseido. Його я вже показувала не один раз, і мені він дійсно подобається, він класно лягає на шкіру. Далі з люксу у мене цей консилер від Lancome, теж він класно працює, але тут сама нова така, як на мене, формула консилеру, і він дійсно такий Легкий, дійсно класно так тоненьким шаром лягає і підсвічує зону навколо очей, мені він подобається. Далі, що в мене <laughs> із люксу? Ну, справді зараз небагато продуктів. Із люксу в мене помадка для брів від Anastasia Beverly Hills. Помадка непогана, але аналогів є купа в бюджетній косметиці, тому, в принципі, витрачатися на помадку від Anastasia Beverly Hills прям шаленого змісту не бачу, тому що можна знайти продукти класні і в дешевших брендах. Ось, але сама по собі непогана. Далі в мене є ще ось така туш для брів, теж від Anastasia Beverly Hills. Її я не зацінила. І з нею треба дуже акуратно працювати, тому що вона не завжди класно лягає. Можливо, в мене трошки затемний відтінок, і, в принципі, вона вже так підсохла, мабуть, її вже можна і викинути. Я, до речі, вчора робила розбір косметики, але цю ще лишила. Ну, танцювати треба довго, щоб з нею навчитися працювати, я б її взагалі не рекомендувала. Далі в мене є рум'яшки від Dior, теж класні, класно працюють, тоненьким шаром лягають на шкіру, класно так рум'янять щічки, але класним аналогом є рум'яна від Bourjois. Вони теж нічим не гірші, ті, що я вже неодноразово показувала, вони абсолютно класно працюють і вони дешевші від Dior, звичайно ж. Тут у мене вже пуста упаковочка, тут ви бачите себе, <laughs> тому що відзняти цю баночку, щоб не відображалося нічого в ній, дуже складно. Це пудра від Guerlain. Тут вже пуста упаковочка, але я її використовую ось цю кришечку як палітру для <laughs> своєї пудри Bourjois. А вона тоненьким шаром лягає, вона класна, але в мене зараз є Bourjois, і вона абсолютно нічим не гірше працює, вона теж тоненька, вона прозора, і якщо порівняти, єдиний мінус Bourjois – це те, що в ній 4 грама, а тут 20. Тому, знаєте, якщо порівняти реально ціни за 4 і за 20, якщо ще цю купувати по акції, по знижці, то ще питання, що є люксом. Але загалом сама пудра непогана і враховуючи те, що тут 20 грам, її вистачило мені доволі надовго. Вона бежевенький такий підтон має, вона не прозора, але класно лягає тоненьким шаром на шкіру. Поки що це весь мій люкс, і ці продукти, ось ці продукти мені прям шалено подобаються, Dior люблю, Anastasia Beverly Hills, ну, в принципі, є бюджетні знахідки.
Так, у мене є люксова косметика, але я не скажу, що без неї не можна жити, тому що класні аналоги завжди можна знайти в бюджетних брендах. Ну, добре, якщо не в бюджетних, то в брендах middle market, там є дуже класні знахідки. І, типу, єдине, на що вважаю, варто тратити з люксу, це, напевно, тональні засоби і, ну, і в принципі, все.
Тому що, ну, рум'яна мене цілком влаштовують Буржуа, та сама пудра Буржуа. І, до речі, я якось не задумувалася, але, ну, типу, я не вважала Буржуа своїм якимось улюбленим брендом, але якось я проаналізувала, і в мене дуже багато класних таких продуктів, які я люблю, і вони саме з Буржуа, реально. З люксу в мене ще був тон від Lancome Teint Idole Ultra V Nude. Він теж дуже класно лягав на шкіру таким тоненьким слоєм. Єдине, що важко було з нього вибирати правильний відтінок, тому що там дуже велика лінійка палітра відтінків і реально треба було просто тестити в магазині. Ось, але реальним аналогом цього тонального є ось цей тон від Bourjois, я його вже показувала і розповідала, мені він якось аналогічно лягає на шкіру, схоже, дуже схоже по відчуттях, як Lancome. Тому, ну, реально можна знайти класні засоби в бюджеті. Що стосується брів, моїм улюбленим олівцем взагалі є Catrice, який коштує близько 100 гривень, ну плюс-мінус, так, в залежності від того, які там ціни. Може бути там 115, може бути <laughs> 95, але десь така приблизно цінова політика. І він мені не зраджує. Я пробувала інші, я пробувала такі сякі, але зупинилась на Catrice, і його постійно хочеться повторювати, тому що він мене не підводить. Що стосується помад, блисків і тушей, я взагалі не вважаю, що на них треба витрачатися з люксового сегменту, тому що туші – це такий розходник, який потрібно оновлювати постійно, і там реально дуже-дуже багато класних продуктів з сегменту бюджет або middle market. Особливо я дуже любила туші Maybelline, там яку туш не візьмеш, вона кожна працює класно. Ось, але мені цікаво щось спробувати. Я зараз замовила собі ще один тон від Shiseido, інший буду пробувати. Має прийти десь в понеділок-вівторок, і вже покажу, тоді розповім. Поки що по косметиці це все.
Ще я вчора тут займалась прибиранням, розбирала все, викидала купу сміття, там, знаєте, назбирала купу пакетів. Ось там один стоїть, це вже вечірній, ось такий торба зі сміттям. Я вже там два викинула, це вже просто вечірній, і я просто все викидала. Викидала якісь старі квитанції, старі талони гарантійні, порозбирала свою косметику, те, що не використовую, викинула. Надивилася, знаєте, купу таких відео, де всі себе розхламляють перед Новим роком, і я вирішила, що мені це теж потрібно, і я вже давним-давно збиралася заглянути в різні тумбочки, шухлядки, і я реально вчора зробила дуже багато, попрала ще тюлі деякі, і саме от я дуже <laughs> зайнялась, дуже мені сподобалося все викидати просто. Поприбирала в отих тумбочках, в тих тумбочках, тобто все зайве повикидала.
Ось, в відпустці, знаєте, життя грає зовсім іншими барвами. О 8:40 вечора я була ще повна енергії і хотіла ще далі щось викидати. Ну, вже в 10 годин вечора <laughs> я угомонилась і все ж таки вже вмостилась на диван з чаєм і відпочивала. Реально, якось, знаєте, і висипаєшся, і себе почуваєш краще, і не нервуєшся, і з'являється настрій, натхнення на те, щоб щось поприбирати, зробити і так далі. Ось, ще в мене в планах <laughs> дібратися до своєї шафи, хоча б просто поскладати. Я не буду вже там вигрібати, що я зараз буду носити, що не буду носити, але просто гарненько все поперескладати, але перебрати, напевно, знаєте, шкарпетки, особливо в шухляді чоловіка, викинути все те, що вже не варто носити. Ось це, що в мене є в планах, і я прям з собою повністю задоволена. Я зробила вчора дуже багато.
Ну що, я вибралась з дому, тепер це все зараз треба розчистити. Спеціально вийшла раніше з будинку, щоб встигнути щистити сніг, і там трошки підморозило скло, тому я приступаю до розчищення машини.
Так, з розчищанням машини не все так сумно, як я думала. Я предполагала, що мені потрібно буде не прям дуже багато часу, але я справилась, мені здається, трошки навіть швидше, ніж я розраховувала. Зараз трошки шумно, тому що пічка ввімкнена на максимум, щоб швидше це все прогрілось. Так що я розчистила, я молодець, зараз їду десь в центр, прогуляюсь, вип'ю кави, зайду на розетку, мені треба забрати постіль, потім покажу. Ну і словом, такі в мене плани на сьогоднішню другу половину дня. Зараз третя година, у мене по графіку мають відключати світло. Я вже вийшла з дому, тому я не знаю, чи вимкнуть в мене світло, чи ні. Чи буде холодно <laughs> вдома, коли я повернуся з прогулянки, чи не буде. Ось. Все, поїхала.
Я вже приїхала в центр, гуляємо, взяли латте імбирний пряник. Дуже смачне, до речі, це Макдональдс. І ми йдемо, тут одна ялиночка, і йдемо до нашої центральної біля театру.
Я вже в машині, ми погуляли, я зайшла в Сільпо, я зайшла в Епіцентр, купила контейнер, бо моя організація в процесі, я ще в кухні маю організувати все, зайве повикидувати, і мені потрібен контейнер, щоб поскладати якісь гаджети. Забрала постіль на розетці, вдома покажу. Поки що я, знаєте, так потрогала її, мені дуже подобається якість. Взагалі Фірма ТЕП. Я сподіваюся, що це та сама ТЕП, що була дуже багато років тому, тому що на комплекті цього бренду я сплю досі, і дуже приємне відчуття, коли лягаєш в ліжко. Прям приємна тканина. Попробувала, полапала. Мені здається, що вона така і має бути. І розмір тут класний. Коротше, покажу все вдома. Зараз чекаю Вадима, заберу його і будемо їхати додому.
На годиннику 22 година я нарешті всілася на диван відпочивати. Мій марафон по розхламленню будинку триває. Сьогодні на черзі була кухня, прибирала в шафах, в шухлядках і вже нарешті 22, навіть початок 11 я вмостилась на диван. Я взяла собі келих домашнього вина. Ось так от тут мандаринки, тут ялинка, тут включила собі фільм. А найкраще Різдво в житті не бачила цей фільм, якийсь фільм 23-го року від Netflix, тому сьогодні буду його дивитися. В ось такій затишній, приємній атмосфері з келихом вина. І зараз ще завантажу влог на YouTube, щоб він завтра вийшов. І можна буде розслабитись.
Привітики в новому дні. Сьогодні вже п'ятниця, і там така класна сонячна погода, там просто чисте небо, по прогнозу пише 3 градуси морозу. Я думаю, що на вулиці дуже класно, але я сьогодні не запланувала якихось активностей поза домом. Вчора я ходила гуляти, а сьогодні у мене така домашня має бути п'ятниця. Я буду продовжувати свій марафон по прибиранню, буду знімати, рілс хочу зняти, і взагалі ми з вами ще маємо спекти брауні. Я сподіваюся, що в мене все складеться по графіку і ми це все зробимо. А загалом хотіла показати постіль. Я вам вчора обіцяла, взяла ось таку бренду ТЕП. Я дуже давно брала цей бренд, дуже давно його купувала, і ця постіль мені служить до цього часу. Я не знаю, я сподіваюся, що це той самий бренд, тому що пакування з того часу змінилося, але по відчуттях, по тому, як я <laughs> потрогала тканинку, має бути таке ж. Коротше, ви знаєте, що я жалілася на свою постіль таку сіреньку, якщо ви мене дивитеся, знаєте, тому що вона дуже незручна. Вона приємна, вона тепла, ти відчуваєш тепло від тієї постілі, але вона, по-перше, стягується, вона не тримається на матраці, і ковдра з-під ковдрою, вона не щіплюється, не знаю, як це назвати, але, типу, вона, ковдра може ось так от скомкатись в тій підковдрі і дуже незручно спати. І я захотіла знову ж таки оновити постіль, тому що та, що є вже трошки старенька, та, що новіша, <laughs> вона незручна. І обрала ось цю синю, купувала на розетці.
Забрала в розетці, доставка, ви знаєте, в розетці безкоштовна від 700 гривень і там щось 24 гривні плюс за грошовий переказ. Ще я зрозуміла, що я не люблю простирадло на резинці, так, це зручно, типу, його запихнути під матрац, але я дуже не люблю цей процес прання, складання, сушіння цього простирадла на резинці, тому що воно таке скомкане і гарно скласти його просто неможливо. Якщо достатній розмір простирадла, його мені не складає якоїсь труднощів, гарно запихнути під матрац і вдягнути, коротше, те простирадло. Давайте зараз вам ближче покажу тканинку. Мені здається, що вона дуже класна буде, синенька. Я вже зараз не буду змінювати постіль, вже ближче до свят цю постелю новішу. І буду насолоджуватись новою постіллю. Я дуже люблю всякі такі <laughs> нові речі для дому, там рушники, постіль, такі всякі штучки. Ось така постіль, я не знаю, наскільки вам це цікаво, але я сама люблю дивитися різні покупки, тому показую. І, знаєте, нелегко знайти якусь постіль реально з таким однотонним <laughs> принтом, точніше без принтів, в однотонному кольорі, тому що десь якісь постійно якісь малюночки, метелики, квіточки, а я таку не хотіла. Тому мені пощастило, що саме з цього бренду я на розетці знайшла однотонну постіль. Тут і дуже класний такий приємний синій з сіруватим таким підтоном відтінок. Тут ковдра на гудзиках, я вже не буду її розмотувати. Знизу застібається на гудзики, простирадло теж має бути досить великого розміру, 2 на 2,20, мені здається. І мені здається, що цього простирадла на моє ліжко вистачить. І, звичайно, дві наволочки розміру 50 на 70. Ну і мені саме такі потрібні, тому що в мене подушки такого розміру. Ось, ну я задоволена, я чекаю, <laughs> поки я вже постелю цю постіль і буду насолоджуватись приємним сном. І тут дуже приємна тканина, знаєте, відчувається, коли лягаєш в ліжко, є такі прохолодні тканини, а особливо, якщо в мене вдома не спекотно взимку, не дуже приємно в них лягати, а ось тут саме класно так лягаєш і відчуваєш, ну, мені це відчувається, от лягаєш в ліжко і просто приємно, приємно вкутатися в ту ковдру, приємно лягти на ту простирадло, ну, справді відчувається якість тканин. Тому ось в цьому бренді мені подобається.
Наступним пунктом в моєму прибиранні є прання чохлів з дивану. Вони знімаються, я їх познімала і, відповідно, зараз поперу. Теоретично до завтра вони на батареях <laughs> мають висохнути, тому я їх вже відразу завтра вдягну, але дуже не люблю цей процес знімання їх, бо вони, не знаю, якось незручно знімаються, але чистота і свіжість, знаєте, попри все.
Я все ж переділась в домашній зручний одяг і зараз з вами будемо робити шоколадний брауні. Поринаємо в якусь казкову магічну зимову атмосферу, тому що для мене цей десерт асоціюється теж з різдвяними святами. Не одними імбирними пряниками різдвяні свята славляться. Цей десерт я теж звикла готувати в період зими, з різдвяних свят. Якісь рецепти я завжди шукаю нові. Цього разу знову знайшла рецепт в інтернеті. Сподіваюся, що цей десерт вдасться, що буде таким, як має бути, вологим, смачним і шоколадним. Поїхали готувати вже нарешті.
Я вже всі інгредієнти відміряла, тому що планую знімати теж Reels, і мені зручніше, коли це все буде відміряно. Так, звичайно, мені доведеться мити багато посуду зайвого, але так зручніше. У мене 190 грам вершкового масла, у мене 120 грам чорного шоколаду, у мене 110 грам борошна і 200 грам цукру і 2 яйця. Це, в принципі, всі інгредієнти на брауні, і зараз я починаю це все пекти, знімати і сподіваюся, що потім смакувати. Ну що, мій брауні готовий. Я сподіваюся, що він не буде сухим. Я чекаю, поки він трошечки остине, <laughs> схватиться, скажімо так, бо тільки що достала з духовки. Я вже навіть собі каву зробила, щоб посидіти і посмакувати каву з брауні. Чекаю, поки остине.
Ну, у нас вже вечір, майже 10 година. Я зараз збираюся йти в душик, змити макіяж і відпочивати, але взагалі хотіла <laughs> розповісти про брауні, який він вийшов, бо я ж не поділилася результатом. Насправді він вийшов дуже солодкий, тому якщо ви готуєте за тим рецептом, який я говорила у відео, додавайте менше цукру, бо дуже-дуже солодкий. По консистенції треба добре почекати, поки він остине, і щоб він схватився, щоб він загустів. Тому що я, як завжди, не дочекалась, поки він добре остине, і він був дуже такий рідкий зсередини, хоча шкоринка така була дуже смачна. І я їла його таким рідким. Я вже думала, можливо, я його не допекла, чи щось не так зробила. Ну, я таке вмію зробити, з мене, знаєте, кондитер такий собі.
Ось, але коли він постояв, то консистенція така стала правильна, така, як повинна бути в брауні, і не прям такий мокрий, як на початку, і досить вологий для брауні. Але справді дуже багато цукру, тому потрібно менше цукру додавати. Ще хотіла поділитися своїм враженням про вчорашній фільм, який починала дивитись. Непоганий такий фільм, легкий, приємний, різдвяний, про двох подруг, які, знаєте, давно не бачились. Одна, типу, все ідеальне таке життя, та думала, а інша думала, що не може бути таке ідеальне життя, і вони там зустрілись і <laughs> виясняли, в кого ідеальне життя, в кого ні. В принципі, подивитись можна, знаєте, заряджає такою крісмас атмосферою. Ось цей американський різдвяний муд, коли все прикрашено, різдвяні пісеньки, музика. Словом, такий дівчачий різдвяний легкий фільм, подивитись можна. Все, я йду змивати макіяжик, вмиватись і просто відпочивати. Сьогодні знову то поприбирала, <laughs> то приготувала їсти, і якось так день пройшов, але мені подобаються такі дні, коли ти не спішиш, в режимі slow все робиш, і я кайфую в ці дні відпустки.